Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо е, паркувальний радар, він же Парктронік від компанії Mitsumi, модель двадцять шість двадцять три шість Black. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться ось так запаковано шість датчиків. Датчики глянцеві в чорному кольорі. Діаметр вісімнадцять з половиною міліметрів мають. В комплекті також є інструкція з гарантійним талоном, схеми підключення, все тут вказано. Центральний блок управління, сюди під'єднуються всі датчики, двосторонній скотч, дисплей зі звуковим супроводом, також перемикач гучності звуку є, і в комплекті фреза. Зараз ми під'єднаємо один датчик до центрального блоку і візуально подивимося, як спрацьовує даний парктронік. Під'єднали живлення до парктроніку. Починає даний парктронік спрацьовувати на перешкоду від двох метрів, мінімальна близько дистанція тридцять сантиметрів, на якому, на якій він уже гучно спрацьовує ось таким чином. Тобто це значить, що у нас вже перешкода дуже-дуже близько. Звуковий супровід вимикається, можна налаштувати без звуку. Бачимо, по центру дистанція пишеться до перешкоди і з якої сторони спрацьовує парктронік.